Вітаю в етері Балінформкомпанія. Нині говоримо про кібербезпеку і як протидіяти шахрайству та не стати жертвою злочинців в інтернеті. З нами на зв'язку Богдан Крижанівський, начальник першого сектору управління протидії кіберзлочинності в Одеській області. Ми продовжуємо цикл розмов з вами, пане Богдане, бо розуміємо, наскільки актуальна тема кібербезпеки, особливо в такі непрості для нас часи, в часи війни. Тож почнемо з теми шахрайства. І найрозповсюдженіший обман для людини – це купівля товарів в інтернеті. На жаль, часто трапляється. І пропоную подивитися деякі ситуації, які виникають у людей. Розглянемо на прикладі студента Євгена, у якого вийшов з ладу ноутбук, необхідний для навчання і роботи. Хлопець мав суму дев'ять тисяч гривень, але цих грошей замало для покупки нового якісного комп'ютера в магазині. Євген вирішив пошукати ноутбук на о ел ікс і побачив оголошення деякого Олега, котрий продавав якісну модель за вісім тисяч п'ятсот гривень. Спочатку студент був спантеличений такою низькою ціною, але Олег розвіяв його сумніви, пояснивши, що ноутбуком пару місяців користувалася його дочка, яка потім захотіла купити сучасніший. І щоб хороша техніка не пропадала, Олег віддає її буквально за символічну суму. Занепокоєння Євгена не зупинило навіть те, що Олег попросив зробити повну передоплату, обґрунтувавши це тим, що Женя подобається йому як людина, але за такі гроші охочих купити дуже багато. Як тільки Євген переказав гроші, Олег заблокував його телефонний номер. Сторінка продавця на о ел ікс також зникла. Що в такому випадку необхідно робити ошуканому Євгену?
Дійсно, у сучасному онлайн-просторі шахрайство через торгові платформи стало доволі поширеним явищем. Особливо це стосується ситуацій, коли покупець довірливо здійснює передплату, після чого продавець зникає. Якщо людина потрапила в таку ситуацію, головне не панікувати, а діяти рішуче та послідовно. Насамперед, необхідно зберегти всі докази: скріншоти оголошення, переписки з продавцем, квитанції про оплату, номер картки, контактні дані, посилання на оголошення, можливо, є якісь інші ідентифікатори вчинення даного кримінального правопорушення, їх всі необхідно зберігати. Саме ці матеріали є основою для подальших юридичних будь-яких дій. Далі важливо звернутися до о ел ікс через форму скарги на оголошення та написати у службу підтримки, щоб повідомити про шахрайство. Хоч платформа і не несе прямої відповідальності за угоди поза межами о ел ікс доставки, однак адміністрація може заблокувати акаунти шахрая і убезпечити інших користувачів цієї мережі.
Основним і найдієвішим е, кроком є звернення до поліції. Ви маєте право подати заяву про вчинення кримінального правопорушення як особисто у відділенні, так і є сьогодні можливість подати скаргу через офіційний портал М В С або на офіційному сайті кіберполіції. У заяві, у, перепрошую, у заяві обов'язково викладіть суть події, вкажіть всі відомі дані про особу шахрая, суму збитку, до прикладу. Потрібно також там прикласти всі ті докази, про які я перед цим казав, що їх необхідно буде зберегти. Це дозволить слідству зробити запит до банків та мобільних операторів для встановлення особи зловмисника. Також доцільно буде повідомити банку, який було здійснено переказ. Це може допомогти пришвидшити повернення втрачених коштів. Після подачі заяви важливо контролювати хід розслідування, зберігати контакт з відповідальним слідчим або оперативним працівником, який зв'яжеться з вами.
Наступне питання теж не менш актуальне, пане Богдане. Розкажіть про небезпеку шахрайства з банківськими картками. Ну, звісно, що в сучасному суспільстві вже знають, відомий цей вид шахрайства, але не завадить повідомити, повторити правила безпеки, яку інформацію можна розголошувати, яку не можна, чому не можна і таке інше.
Ви знаєте, попри широку поінформованість, як ви сказали, населення, ця загроза не втрачає актуальності, адже шахраї постійно вдосконалюють свої методи, використовуючи не лише технічні засоби, а й глибоке знання людської психології. І саме це є не найнебезпечніше. Банківське шахрайство зазвичай не полягає у зламі картки чи банківської системи. Ні, зловмисники рідко вдаються до складних технічних операцій. Їхня основна зброя – це довіра громадян. Вони вміло входять у контакт з жертвою, представляючись працівниками банку, служби безпеки, поліції, соціальних служб, онлайн-платформ або навіть родичами або знайомими. Їхні викликати паніку або навпаки створити ілюзію безпеки та контролю. І коли людина потрапляє під емоційний тиск, вона легко може видати саме ті дані, які дозволяють шахраям отримати доступ до рахунку. Найчастіше злочинці просять повідомити таку інформацію, це як термін дії картки, сі ві ві-код, він з трьох цифр на звороті, або повний е, номер картки банківської. Додатково вони можуть просити ще пін-код або підтвердження з ес ем ес або мобільного додатку. Варто розуміти, що жоден справжній працівник банку, поліції чи державної установи не має права і не буде запитувати ці дані. Їхнє знання – це прямий доступ до ваших грошей.
Одного лише C V V-коду та терміну дії достатньо, щоб здійснити онлайн-покупку. Якщо ж ви повідомите O T P-код з S M S або застосунку, ви самі підтвердите тим самим транзакцію, якої ви не планували. Щоб не стати жертвою таких махінацій, необхідно виробити в собі жорстке правило: ніяких конфіденційних даних по телефону через меседжери або пошту. Якщо є сумніви щодо справжності такого дзвінка, то покладіть краще слухавку та самостійно зателефонуйте на офіційний номер банку, і не потрібно переходити за посиланнями з S M S чи повідомлень, які вам надсилають в меседжерах. Це може бути фішинг. І не потрібно встановлювати сумнівні додатки, не надсилати фотокартки, не вводити дані на невідомих вам сайтах. Це і є ключовий елемент безпеки.
Тобто багато таких показників, які не потрібно повідомляти. А що можна повідомляти?
Звичайно, вони можуть.
Що безпечно повідомляти, наприклад, щоб не зовсім вже так себе поводити?
Ну, насправді у кожного клієнта банку є свій ідентифікатор. Банк може ідентифікувати вас за прізвищем та ім'ям, за вашим Р Н О К П П або за номером телефону. Однак це ніяк не відноситься до банківської фінансової операції. Тобто інформацію про саму карту банк ніколи не запитає. В банка є інформація про весь рахунок, на якому можуть бути різні картки з різними валютами.
Зрозуміло. Також вже так зрозуміла картина, як правильно себе поводити. І наступне питання. Зараз такі нелегкі для України часи. Багато людей потребують додаткового підробітку. Ну і звісно, що багато людей планують цей підробіток саме в інтернеті. Це стосується і пенсіонерів, і людей в декреті, і ті, хто опинилися без роботи. Це швидко і не займає дуже багато часу, і при цьому це також поле діяльності все ж таки, на жаль, для шахраїв. Більшість людей хоче заробити в інтернеті, проте потрапляє в пастку. Чому так трапляється і чим небезпечно отакі от пропозиції підробітку, роботи в інтернеті?
Ну, насправді у житті кожної людини можуть настати складні часи. Пенсіонери, яким не вистачає пенсії навіть найне... на най... найнеобхідніше, мами в декреті, що намагаються підзаробити через відриву від немовля, старші школярі, студенти, які шукають бодай невеликий дохід без досвіду, люди, що втратили роботу і тепер буквально рахують кожну гривню. Усі вони вразлива ціль для шахраїв, бо саме у скруті ми найчастіше втрачаємо пильність і хапаємося за будь-яку можливість. На перший погляд, пропозицій підробітку в інтернеті безліч. Розміщення коментарів, написання відгуків, набір текстів, робота з посиланнями або ж обробка листів. Усе це звучить просто і доступно, особливо для тих, хто не має спеціальних навичок або часу. Але саме простота – перший тривожний сигнал, бо реальна робота, навіть не складна, завжди має чіткі умови, зрозумілі вимоги та конкретні гарантії. Шахраї дуже добре знають психологію тих, хто шукає швидкий заробіток. Вони обіцяють легкі гроші, високу оплату без досвіду, гнучкий графік – усе, що хоче почути людина у відчаї. Але за цими обіцянками ховається класична схема. Спочатку вас просять пройти навчання або ж придбати методичку, запланувати реєстраційний внесок або внести страхову заставу. Мовляв, після цього ви почнете заробляти. Людина платить і більше ніколи не отримає ні роботи, ні відповіді. Ще гірший варіант, коли під виглядом підробітку вас просять виконати якісь шахрайські дії, розмістити неправдиві відгуки, поширити фішингові посилання або ж відправити якісь свої особисті дані, про які ми з вами говорили перед цим. У найгірших випадках такі роботодавці використовують вашу особу для оформлення мікрокредитів або для відмивання грошей. І відповідальність потім лягає вже на вас. Як розпізнати такий вид шахрайства? Насамперед, ніколи не платіть за працевлаштування. Жодна реальна компанія не вимагає коштів за те, щоб ви у них працювали. Будь-яке псевдонавчання, доступ до бази, внесок – це все є першою ознакою афери. Завжди потрібно перевіряти контакти, чи є у роботодавця реальний сайт, адреса, номер телефону, офіційні сторінки у соцмережах. Все це є той ключовий ідентифікатор реальності роботодавця. Читайте відгуки, шукайте інформацію про цю компанію на форумах. І головне, довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось здається підозрілим або надто ідеальним, краще відмовитися.
Тобто, підсумовуючи, ніколи не платіть гроші за працевлаштування. Це такий основний меседж. І ставитись дуже серйозно до своєї інтуїції, коли надто все дуже просто і легко, то це також є першою ознакою, що щось є нечистим.
Обов'язково. Так, і потрібно перевіряти всі ідентифікатори роботодавця у вигляді номеру телефону, вебсайту, коментарів, відгуків інших користувачів мережі.
Зрозуміло.
Це все є обов'язково.
Так, офіційні дані.
Так.
Так, пане Богдане, зрозуміло. І хочемо поцікавитися ще таким видом шахрайства. Шахрайство через віруси, шифрувальники і сайти фальшивки. Поширення комп'ютерних вірусів досить серйозна зараз проблема. Найбільш небезпечні з них шифрувальники, які після зараження знищують всі дані на вашому гаджеті. Як боротися і протидіяти цьому виду шахрайству? І в чому полягає сама суть шахрайства? От Вони знищують ці дані на гаджетах. Що це дає їм, шахраям?
Вони можуть або знищувати, або шифрувати з метою викупу, але інформація не буде нікуди втрачена. Взагалі цей вид шахрайства доволі складний в своїй реалізації, і з-за цього він не дуже популярний серед шахраїв. І насправді у світі цифрових загроз один із, являється він одним із найнебезпечніших явищ вірус-шифрувальник та фальшиві сайти, які працюють за єдиним сценарієм – обманути, заразити, заблокувати і вимагати в результаті викуп. Ці форми шахрайства – це не просто технічна витівка, це цілеспрямований злочин із розгалуженою системою впливу на жертву. Особливо вразливі пересічні користувачі, які не мають спеціальної підготовки, довіряють невідомим ресурсам або відкривають підозрілі файли без належної перевірки. Що ж таке взагалі вірус-шифрувальник? Для розуміння, це програми, що після потрапляння на пристрій миттєво шифрують файли, блокуючи доступ до документів, фото, баз даних, навіть до самої системи. Користувач бачить на екрані повідомлення з вимогою сплатити гроші, найчастіше в криптовалюті, в обмін на ключ розшифрування. Якщо ви не заплатите вчасно, дані можуть бути знищені назавжди. Але навіть у разі сплати гарантії повернення інформації не існує. Не менш небезпечним являються фальшиві сайти, які маскуються під державні портали, банківські ресурси, магазини, служби доставки, відомі сервіси. Вони виглядають правдоподібно. Правильні логотипи, знайомий інтерфейс, навіть інколи адреса сайту може бути майже ідентичною до справжніх. Але головна мета таких ресурсів – це викрасти ваші особисті дані, логіни, паролі, банківські реквізити. Один невірний клік миші і шахраї вже всередині вашого цифрового життя. Як цьому протистояти? Насамперед, цифрова гігієна або ж так звана кібергігієна. Не потрібно відкривати вкладення в електронних листах або повідомленнях від невідомих громадян або інших осіб. Не переходьте за посиланнями, якщо хоча б трохи сумніваєтесь у їхній справжності. Завжди потрібно перевіряти адресу сайту в браузері. Навіть одна зайва літера – це вже сигнал тривоги. До прикладу, є сайт VirusTotal, який являється у вільному доступі для всіх громадян. І незалежно від того, в якому меседжері або на які, якою системою електронного обміну інформації, чи це буде імейл розсилка, чи це буде якийсь е, файлообмінник, вам надсилають файл або посилання, можна зайти на такий сайт, як VirusTotal, і там є можливість без авторизації, без нічого, просто вставити отриманий файл або посилання і натиснути кнопку «Перевірити». Він перевірить за більш ніж ста або ста п'ятдесяти базами антивірусних програм на шкідливість це посилання або файл, і видасть вам одразу результат: безпечний файл чи небезпечний, безпечний сайт чи небезпечний. Ви будете розуміти, що можна залишати на такому сайті, а чого варто краще не робити. Використовувати потрібно також надійне антивірусне програмне забезпечення та регулярно оновлювати його, оновлювати базу даних такого програмного забезпечення. Завжди робити резервні копії важливих файлів на зовнішньому диску або в хмарному сховищі. Це найкращий захист проти шифрувальників, адже навіть якщо вірус зашкодить, ви зможете в будь-який момент відновити втрачене без плати викупу. Будьте обачні з програмами та файлами, які завантажуєте. Шахраї часто вбудовують шкідливе програмне забезпечення у умовно безкоштовні додатки, адже це найлегший спосіб розповсюдити його. Насправді, багато громадян стараються сьогодні, на жаль, знайти умовно безкоштовно програмне забезпечення, яке насправді вартує якоїсь певної кількості грошей. Тобто громадяни так і заходять в веб-пошук браузер та друкують скачати якесь програмне забезпечення безкоштовно. І вони потрапляють на програмне забезпечення, яке розмістили хакери, в яке вже вбудовано вірус-вимагач. Як тільки ви його до себе завантажите, встановите на свій пристрій, у вас одразу появиться вікно з вимогою про викуп та про те, що всі ваші дані можуть бути втрачені.
Дуже складно, але потрібно знати і розуміти навіть такі хитромудрості. Шахрайства, дійсно.
Насправді, насправді в інтернеті немає нічого безкоштовного, те, що насправді має вартувати якихось певне, певну ціну має. І все, що ви бачите з таким тегом, позначкою безкоштовно, це означає, що хтось за це вже заплатив. І вам це дають не просто так, а є якась мета. В ньому може бути вбудовано або рекламні послуги, там банерна реклама, в ньому може бути вже вбудовано шкідливе програмне забезпечення. Тому слід користуватися, старатися все ж таки ліцензійним програмним забезпеченням, і тоді шанс потрапити на вірус-вимагач буде набагато нижчий, ніж у інших людей, які стараються зекономити.
А ми от говорили про те, що необхідно тримати в таємниці персональні банківські дані, своєї картки, таке інше. Але от зараз ми і з'ясовуємо, що також дуже актуально і важливо тримати в таємниці логін і пароль, і завжди бути дуже обережним і обачним, тому що бувають такі дійсно фальшиві сайти, де можна перейти за посиланням і також втрапити у халепу. Це також треба розуміти.
Так, дійсно. Я думаю, що сьогодні багато хто з громадян був свідком взлому, до прикладу, меседжерів, в тому числі і Телеграму, коли від знайомої тобі людини приходить повідомлення з проханням або проголосувати за когось, або з проханням надати в борг якусь енну суму коштів. Чому це відбувається? Насправді, більшість вважає, що це взлом. Однак, це більше має ознаки взлому та шахрайства. Адже перед цим людині прийшло повідомлення також від знайомої з проханням проголосувати. Там було посилання на сайт. І під час такого виду голосування необхідно було пройти певну верифікацію, що ви дійсно жива людина і що ви не бот, до прикладу. Під час такого, такої верифікації вас просять ввести номер телефону, після чого вам начебто відправляється смс-повідомлення з кодом, яке потрібно ввести на цьому ж сайті. І у випадку, якщо у вас в меседжері стоїть пароль двоетапної перевірки, він просить, що ввести той пароль двоетапної перевірки. І після того, як людина введе весь цей комплекс інформації, прямо в ту секунду хакери, шахраї отримують доступ до облікового запису. Яким чином? Шляхом зловживання довірою. Адже потерпіла людина не, не думала, що це шахраї, вона думала, що це їй знайома людина. Що в результаті виходить? В результаті виходить так, що людина втрачає доступ до свого облікового запису, до всіх файлів, які в неї були в обліковому записі, а також до особистих листувань. Відповідно, в даному випадку вона сама розголосила свій логін, пароль, авторизаційні дані в свій обліковий запис. На сьогоднішній день це є надзвичайно небезпечним видом шахрайства, оскільки наслідки від нього вимірюють, можуть вимірюватися не сотнями, а тисячами громадян, які втратили доступ до своїх меседжерів. Ні в якому разі не можна переходити за підозрілими посиланнями. Ми з вами це розглядали, цей варіант, як і в банківській сфері, так і це можна спроєктувати на особисте спілкування. Не можна переходити на підозрілі сайти, вводити на них особливо ті самі авторизаційні дані. Адже ви ніколи не знаєте, коли і в який момент вони можуть витекти в загальний доступ.
І тож, підсумовуючи, пане Богдане, яка відповідальність передбачена саме за шахрайство, за такі злочинні дії? Що необхідно знати потенційним злочинцям?
Їм слід пам'ятати, що за такий вид шахрайства передбачено кримінальну відповідальність і регламентується це статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. В залежності від складності злочину, тобто чи це ми говоримо про повторюваність, чи про те, що злочин вчинено під час дії військового стану, то відповідальність може бути різна. Однак Що від найпростішого до найскладнішого, це ми говоримо про обмеження волі від трьох років до восьми. І це слід постійно тримати в голові, якщо в когось виникає бажання вчиняти такі дії.
Так, і давайте нагадаємо нашим глядачам поступовість і алгоритму, що необхідно робити, коли все ж таки людина вчинила необачно і стала жертвою шахрайства саме в інтернеті.
Ну, насамперед, не потрібно панікувати, потрібно зберігати холодний розум та холодне серце до цієї ситуації. Якщо вже така, якщо це вже трапилося, необхідно пам'ятати про збереження відомостей, адже самі ж шахраї з метою анонімізації себе можуть спробувати видалити якісь свої ідентифікатори. До прикладу, юзернейм в меседжері, якщо ви спілкувалися, або нікнейм в меседжері, спробувати видалити банківські реквізити, якщо був переказ коштів. Так от, завдання потерпілої людини максимально швидко зафіксувати всі відомості, які вам були відомі. Це і саме листування, його можна зафіксувати у вигляді скріншотів, це може бути е, акаунти на сайтах, це може бути акаунти в меседжерах, ідентифікатори цих акаунтів, для того, щоб правоохоронні органи потім могли звернутися до тих чи інших установ або представників та запитати інформацію відносно тих самих облікових записів, які фігурували під час вчинення такого кримінального правопорушення. В результаті чого, після збереження таких відомостей, варто звернутися до представників правоохоронних органів з заявою про вчинення кримінального правопорушення відносно неї. Це можна зробити не обов'язково прийти фізично в місцевий районний відділ поліції. Це можна зробити, не виходячи сьогодні з дому, використовуючи свій комп'ютер або мобільний пристрій, вийшовши в інтер... зайшовши в інтернет, ввести, подати заяву до кіберполіції, до прикладу, і у вас першим же посиланням буде офіційний сайт кіберполіції. Після натискання на нього у вас буде там умовно два вибори: це або подати заяву, або відслідкувати вже ту, яку ви перед цим подавали. Так от, натиснувши «Подати заяву», у вас відкривається можливість описати повністю всі ті відомості, які вам стали відомі, які ви зафіксували. За результатом подання такої заяви з вами буде найкоротший термін, буде зв'язано, з вами зв'яжеться представник правоохоронних органів та запитає, можливо, якісь дані, яких ви не виклали, але це є важливим. Після чого буде прийнято рішення про відкриття кримінального провадження, в рамках якого вже буде здійснюватися досудове розслідування. Або ж інший варіант – зайти на офіційний сайт Міністерства внутрішніх справ. Там також є можливість подати таке саме онлайн-звернення. За результатами подання цього онлайн-звернення з вами так само зв'яжеться представник правоохоронних органів, з яким ви вже зможете в подальшому спілкуватися та відслідковувати хід цього розслідування.
Дякую вам, пане Богдане, за таку ґрунтовну детальну розповідь. Будьмо обачні і пам'ятаємо, що небезпека чатує скрізь, а особливо зараз сучасний час саме в інтернеті. Дякую вам за цю бесіду.
Дякую вам.